Знаєте, ви коли даєте комусь посилання на свій профіль, то, як правило, LinkedIn сам по собі вам генерує ось таке, ось таке, ну, приблизно щось таке, така якась адреса, типу ім'я, прізвище, і потім якісь рандомні цифри, букви, ну, таке, коротше, негарно. То я вам раджу, ну, це було, виглядає професійніше, якщо у вас буде кастомна U R L-ка. Ви можете просто написати в пошуковику, типу, edit my U R L, edit my LinkedIn U R L, edit LinkedIn U R L. І воно вам покаже перше от посилання в, в Гуглі буде. Заходите по ньому, по цьому посиланню переходите. Давай, давай, переходи. От. І тут буде Customize your U R L. Кастомізувати U R L-ку, переходите. Я залишу ці всі посилання, звісно, в відосику. І ось тут справа зверху буде така олівчик. Олівчик клікаєте і міняєте, щоб було красивенько. Щоб було красивенько, щоб можна було гарно, зручно людям давати. Бо буде у вас таке красиве посиланнячко на ваш профіль, як в мене. А, може, ще красивіше навіть. Я не сумніваюся, що ви і без мене розібрались, бо як це зробити, але просто це вам як нагадування, що не забудьте, кожна малесенька деталь має значення.